Друзі, вітаю! Олаф Шольц сьогодні буде сидіти на кріслі з голками, тому що сьогодні будуть голосувати недовіру Шольцу та його уряду. Насправді це добре і для Шольца, і для Німеччини, і для України, тому що збивати будуть супершвидко ростущі на стероїдах російської пропаганди дві партії: «Альтернативу для Німеччини» та блок Вагенкнехт. Обидві партії є російськими, навіть не проросійськими, а російськими, тому що Росія є і їхніми власниками. І зараз ми це проаналізуємо загалом, чим може завершитись історія в Німеччині. Друге, американська преса вийшла з інформацією, що в Асада може бути від 1 до 12 мільярдів доларів. Хтось там закидував з західних експертів в російськомовному сегменті Телеграму, що 135 мільярдів. Ну, забагато трошки. Нью-Йорк Таймс оцінює і Блумберг це від 1 до 12. А давайте теж проаналізуємо, чим це важливо для України, бо в нас же ж теж є гроші корупціонерів, які втікали. Азаров, Янукович. Раз тут Бойко з'явився, давайте вже всю партію регіонів згадаємо. Мураєв, які тікали з не меншими грошима. Гроші Януковича, згадайте, на Майдані казали, що під 40 мільярдів. Чому Саша Янукович, чому Курченко, чому Клименко, чому Арбузов не поплатились грошима? Ви можете сказати, а ми ж не знаємо, де вони. А я вам скажу, офшори на Кіпрі, офшори в Швейцарії. І навіть викупили цінні папери в Сполучених Штатах. Це, до речі, борги України. Вони самі Україну в борги заганяють, а потім самі боргові документи купують. Ну, типу, стають власниками держави. Тепер ми з вами винні відсотки кому? Януковичу. Ну, ви скажете, окей, типу, не Януковичем єдиному, 100%. А де Кононенко, Свинарчук, які розграбовували українську державу, втікли і, начебто, здається, все нормально. Сьогодні державі треба гроші. Якщо Сирія, до влади якої прийшли повстанці, уже на третій день, після того, як повалили режим, шукає гроші Асада, то ми сьогодні з вами 10 років, 6 років, але нічого не шукаємо. Чи треба підняти питання, назвемо так, корупційного ленд-лізу? Тому що стидно, що сирійці вже шукають гроші, а в нас на війну жодна копійка не пішла. Кононенко з Свинарчуком волонтери, які живуть один десь між Балі і Іспанією, другий вклав свої гроші в Китаї і живе на спеціально виділених островах. Ну, коли на кілька мільярдів доларів купуєш нерухомості, Китай тобі каже, вибирай острів, живи де хочеш, просто ці гроші у нас тут, і ми тебе готові політично прикрити. Ну і далі, тіньовий флот Росії зараз досягає практично 20%. І в Greenpeace б'ють на сполох, кажуть, друзі, ви що, дурні? Це бляшанки, які забруднюють планету. Мало того, що вони ще й фінансують війну в Україні, вони ще й забруднюють планету. І цим треба зайнятися. Ну, а нам точно. Ну і якщо вже про судно, китайське судно Її Пенг 3. Воно насправді керувалося російськими офіцерами, російською розвідкою, і росіяни попросили це китайське судно, саме його капітана, порвати інтернет-кабелі своїм якорем. А Росія так використовує Китай, ну вже не в гібридній війні, в реальній війні в Балтійському морі, де НАТО веде себе надмірно скромно. Ну і там ще заява Папи Франциска, чому треба йти посповідатись. Давайте зараз все проаналізуємо швидко, якісно, але для цього підпишіться на YouTube канал і порекомендуйте його друзям. Тут оперативна аналітика і боротьба з російською пропагандою та їхніми наративами. Друге, що я вас попрошу, у нас є гарні друзі, хлопці, які воюють дронами, але на дуже небезпечному напрямку. Це Курахівський напрямок, 152-га бригада. Вони попросили 900 тисяч гривень. Але що вони просять? Вони просять мавіки прошки, мавіки 3T, причому 3T, щоб були з тепловізорами. І вони просять реби. Дрони FPV їм дала держава. Але ось ті дрони, якими вони зможуть літати, шпигувати, шукати, треба купити. Ну і реби, тому що може прилетіти. Вони відібрали цілий список ребів, які їм треба, для того, щоб вони були в безпеці, могли полювати на негідників-окупантів, але самі не стати їхніми жертвами. Курахівський напрямок дуже непростий, дуже гаряча точка. І там вони дійсно самовіддано зупиняють окупантів, які як щурі лізуть просто на сир. От зараз треба їм допомогти. Це не є якась топова бригада, яку всі знають, яким всі все шлють. Це звичайні прості хлопці, які в ефіри не потрапляють. І от їм треба тут наша з вами допомога. 900 тисяч – це трошки менше, ніж по 2 гривні з кожного. До речі, я думаю, сьогодні або завтра нам треба, я звезу все в одне місце, розіграємо з вами і прапор, і з попереднього збору. Нам це треба зробити. Тому що ви ще <laughs> досилали ще $300, зараз є 330 на PayPal. Ви досилали ще там по 2, по 10. Я вже закрив банку, а ви ще дивились відео, досилали. Тому пропозиція така. Я врахую всіх до сьогоднішнього дня, хто слав на PayPal, бо на банку, коли я закрив, вже не було можливості, але ще $330 ще впало. Я ці $330 покладу на 152-гу бригаду, але всі візьмуть участь навіть після закриття, це було б справедливо. Я думаю, ну, можливо, ви скажете в коментарях, що ні.
От, ми б розіграли ці історії зі всіма, але вже гроші, які докапали, бо, знову ж таки, хтось відео дивився пізніше, тому давайте зробимо так. І ці $300 підуть уже в банку на 152. А ви, якщо можна, долучіться, дійсно дуже робоча бригада, дійсно знищують окупантів, але їм треба допомога. Мавіки 3Т, мавіки, щоб в них були очі, з тепловізорами, мавіки прошки, ну і реби. Реби треба захищатися, електронна боротьба повинна бути, щоб нам не прилітало. Ми повинні берегти життя кожного нашого солдата. Це найцінніше, що є в нашій армії, це наші люди. Ну а в Росії навпаки, вони до людей ставляться як до гарматного м'яса. А ми повинні своїх берегти, тому купуємо дрони і реби. Це база. Власне, Шольц сьогодні буде виставлений в парламенті не на посміховисько, а на голосування. Шольц насправді робить дуже державницьку штуку. Це те, чому треба навчитись нашим політикам. Наші, навпаки, зубами вгризаються, а дайте ще трошки покусати державу, дайте ще трошки заробити на державі, дайте ще трошки посидіти, пересидіти. Ну от, все, що відбувається, відбувається якраз таки через зворотні процеси. Дайте я більше посиджу у владі, тільки щоб більше набити кишені. Шольц навпаки виявився дуже порядним чолов'ягою і каже, дивіться, в серпні, а вони в серпні провели моделювання, заміряли багато соціології різними соціологами, посадили політологів, вони змоделювали ситуацію, як буде виглядати майбутнє через рік. І кажуть, дуже маленький шанс, що пронімецькі партії будуть мати більшість. Навіть якщо ХСС, ХДС об'єднається з партією Шольца, можуть більшість не отримати. І кажуть, якщо ви проведете вибори, при умові, якщо виграє Трамп, бо тоді ще каталізуються, збільшуються можливості цього сценарію проросійського, вам треба буде просто піти з посади. І міністр вийшов, каже, я Шольцу не довіряю. Хоча він його любить, поважає, працював з ним. Запостив пісню «Я ухожу», от, і пішов. Ну і зараз кажуть, коаліція розпалася, один міністр вийшов, знову ж таки, чи проблема один міністр, чи можна його знайти? Ні, не проблема. Але еліти, які розуміють, що Росія на порозі вклалася в партії, і Вагенкнехт, повторюсь, і партія «Альтернатива для Німеччини», це насправді російські партії. Якщо хтось має змогу, має друзів, які хочуть голосувати за ці партії, поговоріть з ними. Це просто фінал Європи, якщо такі партії прийдуть до влади. Ну і що, власне, відбувається? Шольц каже, окей, я піду по одній причині, я втрачу свою посаду, але я збережу свою державу. Ось це якраз таки ті політики, які відповідально ставляться до своєї країни, а не до своїх посад, не до своїх амбіцій. Чи хотів Шольц бути прем'єр-міністром років 10? Хотів. Тому що до цього Шольц років 10-15 їздив потягом, коли працював міністром з північного міста, де, власне, він колись був мером, в столицю, в центр, щоб демонструвати, наскільки він відданий своїй посаді, служінні народу. Але сьогодні, коли російські дрони літають над його базами, над його атомними станціями, він розуміє, треба йти, щоб зберегти державу. Ну і сьогодні побачимо. Я не думаю, що в Шольца дьоргне рука. Німці не дуже емоційні люди в гарному значенні. І він піде сьогодні якраз цією дорогою. Дуже насправді круто. Ну, знову ж таки, чи можна вважати тут поразку Шольца? Швидше ні. Тому що все-таки рішення стратегічно правильне. Але сьогодні бачимо, що Мерц може виграти. Мерц виглядає більш проукраїнським, хоча до партії Мерца, якою керувала Анка Меркель, дуже багато питань. Надмірна проросійськість, надмірна любов до Путіна, все це залишається. Ну, але Мерц може вийти як нове покоління політики ХДС-ХСС. Ну, от і християнські демократи зараз можуть прийти до влади. Обіцяє і Таурус, обіцяє і прихід більш жорстких рішень проти Путіна. Ну, дай Боже. Але, знову ж, це вибори ми не загадуємо, сьогодні вони можуть стартонути. В альтернативи для Німеччини немало, 20%. Я вчора писав відео, там повний розбір, подивіться. Але сьогодні будемо бачити, стартануть вибори чи не стартануть. Якщо стартануть, нам краще, спробують збити їх посередині. Якщо полетить, і вибори зараз не відбудуться, на осінь росіяни можуть захватити владу в Німеччині. Росіяни в Німеччині були. Ви пам'ятаєте, коли. І половиною Німеччини вони керували. Сьогодні вони за рахунок цього колоніального впливу намагаються туди вернутися. Чому росіяни вертаються? А тому, що коли росіяни відступали звідти, вони попросили залишити одну річ. Кажуть, да, економічно ми йдемо, політично ми йдемо. А залиште пам'ятники. Десь Леніну, десь руському солдату, десь Другій світовій війні. Але проросійські наративи. Десь викладання в школі. Друге ж вони попросили, вже пізніше, коли торгували газом. А можна хай Росія один, у нас тут купа росіян живе, хай дивляться своє на російське. Та хай дивляться. І Рашу Today хай дивляться, та хай дивляться. І Соловйова з Кисельовим і Сімонян хай дивляться, та хай дивляться, казали німці. І третій компонент програшу німецьких еліт ось цим російським партіям. Російська розвідка доплачувала гроші чиновникам, політикам, активістам, псевдоактивістам, говорящим головам, псевдополітологам. Просто доплачували 3-4 німецьких зарплати. Чому? А тому що, щоб вони приймали рішення на користь Росії, а не на користь Німеччини. І коли східноєвропейські політики приходили в парламент, в Бундестаг і казали, а ми так думаємо, а нам так здається, то західно-німецькі політики думають, ну да, ми трошки різні, жили в різних державах, нас зшивали, розшивали і цей. І вони, типу, хочуть зробити наступну історію. Можливо, вони інакше думають, можливо, вони хочуть просто інакше щось бачать. Але виявилось потім, розвідка їм поклала на стіл. Ні, вони не думали інакше. Вони думали так само, як і ці німці з Західної Німеччини. Але просто російський долар чи російський рубль газпромівський, ну, був дорожчий. Саме тому вони от агітували за російський газ, ну, замість якогось там з Венесуели, з Норвегії, я не знаю, замість зеленої енергетики. Вони кажуть, ми так думаємо, а насправді в них думав рубль. І ось це дуже важливо. Німеччина зараз переосмислюється. Чому я згадав цю історію? Вчора говорив про Бойка. От так само тут. Є купа якихось людей, які кажуть, а я так думаю, а я так хочу, а я за пам'ятник Пушкіна, а я за пам'ятник Леніна. Друзі, це називається деколонізація. Половина Німеччини її не пройшла. І вони зараз повинні йти на такі рішення, втрачати найсильнішу економіку, лідерство в ЄС, просто щоб зберегти державу на грані. Ми ще гірше, ми на дні пекла боремось. І сьогодні з'являються бойки, і хтось же їх дивиться, і хтось же про це все готовий нести далі. Росія принесла сюди кров, смерть і біль. Але, типу, є люди, які кажуть, ну, русский язик – це ж про інше, понімаєте? Ну, російські впливи – це ж про інше. І ось це насправді дуже негативна історія. І ми зараз повинні в цьому всьому варитися, вигрібати не тільки лінію фронту, але вигрібати і загалом по цій стороні, що треба культурну боротьбу вести. І в нас є дуже багато різних троянських коней, дуже багато різних засланих козачків. На жаль, нікого за війну не посадили. ОПЗЖ в парламенті, продажні політологи в марафоні, українських політологів з марафона викидають, а російських, ну будь. Можеш хвалити тихенько і Бойка, і Медведчука, ну але ж пам'ятай, що партію власті теж треба похвалити. Не хвалиш партію влади і критикуєш корупцію, будь добр, на вихід. Розумієте? І це дуже негативно. Боротьба по деколонізації культурній, політичній, фінансовій теж. Ніхто ж з російських олігархів в Україні не постраждав. Все їхнє бабло в безпеці. Ніхто з них не заплатив за війну. Хоча могли б. Російські банки перейменувалися, але всі тут. Російські фірми всі тут. Чому вони не платять?
Тому, насправді, ці висновки треба робити. Точно так же я згадав Асада. Штати вже закинули від 1 до 12, тому що зараз їм треба буде ж в економіку бюджет наповнювати. Я думаю, що ближче до 12 мільярдів Асада, тому що тільки будинок оцінили в 2 мільярди з майном. Тони золота, Феррарі, Ламборджині, все, що хочеш. І він втік в Росію, де там тільки на мільйонів 40 купив квартир, це те, що ми знаємо. Але Януковичі багатші, ніж Асади, тому що Україна була багатша, ніж Сирія. Але вони грабували, грабували невтомно, просто без перестанку, постійно грабували. І розумієте, проблема в тому, що ці гроші зараз не воюють проти Росії. Тому що комусь, уходячи, Янукович ставив флешку, теж там з кількома мільярдами, не доганяй. Потім той хтось ту флешку передав далі, не доганяй. Ну і от ці гроші ніхто не доганяє. Ні Кононенків, ні Свинарчуків, ні Януковичів, ні Азарових, ні Курченок. Просто проблема в тому, що їхні активи ж тут. Ми до кінця не бачимо, що повернулось. А чому? Тому що нічого не повернулось. А сьогодні ці гроші найбільше треба. Коли українські прокурори казали в Швейцарії, а можна нам гроші російських олігархів? Швейцарці сказали, ви спочатку гроші Януковича заберіть, чогось ви вже свої забирати не хочете. Країна сьогодні на грані. Відповідно, ось ці гроші корупційні повинні воювати проти Росії. Прийшов час оголити офшорні імена і гроші, вкрадені з України, завести в Україну. Да, ви зараз кажете, та вже ж нові Курченки виросли, Свинарчуки і Кононенки. Загалом вони всі Свинарчуки, ті, хто крадуть з бюджету України. Але зараз треба ці гроші направити в державу. У нас дійсно може бути суперскладний період. На нас тиснуть і вороги, і друзі. Тому треба мобілізувати. Не буде кращого моменту, ніж повернути накрадене з України. І в умовах воєнного часу і Швейцарія, і інші офшорні зони раді будуть допомогти. Просто треба політична воля і піти це робити. Щодо тіньового флоту Росії, кожен п'ятий практично корабль, великий танкер, який плаває в світі, <clears throat> належить Росії. Тисячі просто власників суден продали старі бляшанки втридорога Росії. Чому? Щоб Росія могла торгувати, фінансувати війну. Але вийшов Грінпіс і каже, по-перше, це екологічно нездорова штука. По-друге, це фінансує кров і вбивства в Україні. Зрозуміло, наша сторона українська теж піднялася. Ми дуже активні, дуже активна Британія, перші, хто пішли на санкції. Але біля Копенгагена пливе корабль, і всім все ок. І навіть вони бачать, наскільки ненадійні ці кораблі, їх як печиво ламає вітер і хвилі під Керчю. Але там начебто в Балтійському морі всі кажуть, та ні, нормально, звідки вони випливають? З Балтійського моря, з портів північних.
Ніхто нічого не робить. З іншої сторони, ось це китайське судно, де росіяни нарізають задачу порви їм інтернет-кабелі, і він рве. Він рве ці кабелі. Але кажуть, ну це ж інше, тут же ж просто випадково порвали восьмий раз інтернет-кабель. Восьмий раз випадково порвали. Або російське, або китайське судно. Рибу ловили, знаєте, і випадково так на дно глибоко зайшли, що кабель лупанули. Ну нічого, буває ж, звісно, буває у війну. Ну. НАТО боїться щось сказати. Окей, боїтеся сказати цьому, так заблокуй його флот, розори його економіку. І тоді всьому світу стане краще. Нам треба дотискати цей кейс з тіньовим флотом і бити його, цей флот, і топити його, як пірати топили судна. І ось це просто момент, коли треба дотискати Росію максимально, щоб їм просто місця вільного не було. І зараз є консолідація частини країн Заходу, а частина каже, ой, знаєте, це на наш комфорт так повпливає. Не хочемо, не будемо, розумієте? Але нам треба дотиснути, бо нам треба більше. Ціна цього для нас наше життя. Для них просто шматок комфорту. На 30 євро буде чек дорожчий там, за газ в кінці року. Ну і Папа Римський – це просто людина, якій треба піти посповідатися перед Різдвом Христовим, через те, що вкотре починає закидати російські наративи. І каже, що ми з росіянами двоюрідні брати. Слухайте, давайте ми скажемо, з ким ми двоюрідні брати, по тому, хто нам допомагав вижити, а не по тому, хто нас вбивав. Це ті брати, які в Біблії написані як Каїн і Авель. От вони прийшли нас вбивати. Чи хоче папа бути таким братом комусь? Ну, нехай скаже. Але по принципах і по цінностях Україна сьогодні в мільйон разів ближче до Італії, ніж, наприклад, до Росії. І папі просто варто було б вибачитись. В Україну він чомусь приїхати не хоче за 3 роки. Коліно боліло на початку. Але мала б боліти душа і серце, тому що він робить російські наративи, підтримуючи окупантів. Зрозуміло чого? Російські гроші ж в Банку Ватикана. Ну ж брати-християни, розумієте? От. Але, типу, перебуваючи на Корсиці, зробив таку антиукраїнську заяву, замість того, щоб закликати Росію вийти з нашої території. Друзі, напишіть, будь ласка, чому ніхто в країні не піднімає питання заливання грошей в воєнний бюджет тих, хто втік. Кононенки, Свинарчуки, Януковичі, Азарови, Курченки.
Чи варто це підняти і чому ніхто це не робить? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. І пам'ятайте, Курахівський напрямок, 152 бригада. Хлопці чекають, що ми з вами включимось. Будь ласка, зробіть це, це дуже важливо, дуже гарячий напрямок, і це історія, де дійсно треба допомога. Частина в них є, в них є FPV-дрони, але треба для повної роботи мавіки, нічні мавіки, професійні мавіки, ну і, зрозуміло, реби, щоб їх не повбивали, не дай Боже. Воювати повинні дрони, а не люди, тому сюди треба вкладати гроші. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!